Ось такий от рачок. Все, плантація ліщини буде. Привіт, друзі. Я знову на ставку. Приїхав подивитися, що тут і як. Чи не повспливали товстолоби амурчики мої. Також сьогодні хочу доробити пірс. Ось взяв піддони з собою. Тут на цьому піддоні доска тройка. Я буду їх розбирати. Ширина дос-, доски нормальна. Я думаю, що він нормально. Я думаю, що він нормально він розбереться мені. І якраз буде, якраз буде на ширину пірсу. Буде добре, якщо я сьогодні дороблю. Також я сьогодні буду ще закидати удочки. Попробую на медовий пуф. Мені вже, якщо чесно, набридло на одну і ту саму наживку ловити. Е- та й сьогодні я, якщо чесно, не сильно то й налаштований на рибалку в плані вітер, холодно, мокро, сиро. Хочеться вже тепла. Так що закину ті удочки, а вдруг щось зловиться. Зараз ще піду прогуляю собі, йду ставок. Якщо буде щось цікаве, включусь. Ех, друзі, дивіться, що не перезимував, який карпуха. Кожного року хтось вспливає такий. З цим нічого не зробиш. Такого, щоб масового замора, то немає. А от таке от трапляється кожної зими. А тут один рак є. Ось такий от рачок. Голубуватий. Ну, його відпускаємо. Води капець як багато. Дивіться, як піднялась. Так, ще одна карпуха сплила.
Невеличкий. Два карпіка. Два карпіка. Плюс один був серед зими, і того три карпа. І то не дрібні. Минулого року всплило два великих амура. Цього року карпи. Ну, замору не було, тому що і криги не було цього року. Ну, вона ставала там на тиждень. Ну що, достанемо того карпіка. Це не карпіка, а карпище. Ох ти мені би попався би десь на гачку. Шкода. Народ. Це цьогорічна прищепа, я бачу, вже брунька розпускається. Невже перший раз мене вдалося прищепити. Ось це теж цьогорічна, вона мертва. Ну, я, мені так здається. Також тут. Тоже. Я от тільки не пам'ятаю, мені здається, це була яблуня <laughs> на сливі. Цікаво. Буде чи не буде? Цікаво. Привіз такі два сіянця ліщини. Вже бачу, хтось тут біля неї лазив. Також от сюди пересадив свою берізку маленьку. Вона в мене біля альтанки росла. Посадив її на краю ділянки самому. Буду з неї колись збирати березовий сік. <laughs> Вже теж розпускаються бруньки, починають відкриватись, це добре. Вже б скоріше це все позеленіло, красавиця вся. Ох. Дивіться. Ще один, ще одна ліщина. Чи фундук від сусіда насіявся. Зараз теж собі, напевно, його перекупаю туди до тих. Дивіться, ще одна ліщина. Клас. Прогулялись, та й хватить. Тепер треба вже щось починати робити. Зараз першим ділом відмірюємо ширину пірсу. Наскільки я пам'ятаю, там метр двадцять, щось там три, щось таке. А палети мають бути метр двадцять. Так, ну піддони метр двадцять, так і є. Так, ну, пірсу метр двадцять три, я і говорив. Ну, я думаю, якщо чуть-чуть воно буде вужче, ніякої біди вже там не буде. Тим більше, що піддони Дармові. Як я вже й говорив, з рибалкою не сильно хочу заморачуватись. Тому зараз закину дві удочки. Чисто на пуфік, без прикормки. Ви ж бачите, яка погода. І, і напевне чуєте, яка погода. Не сильно то мені і хочеться тут біля тих удочок сидіти. Тому тут просто так, для галочки. Просто бобох. Ну, плюс-мінус. Хай буде. Так, ну друга також є. Закидаємо. І працювати. Десь ось так її. Ой, які файні піддони. Ну що, будемо приступати до розбору. Ну, ось. Ідемте її прикинемо. Ну, вона тонша. Вона тонша, ніж та була. Так, я поміряв. Це в нас виходить двойка взагалі. Два. Там ледве-ледве деколи дотягує до двох з половиною.
Фух, вже сонечко аж жаркувато. Так, ну я вже одного піддону розібрав. Здається, як я наловчився. Прикинув, що мені так треба буде їх десь п'ять штук. Ну, чотири, напевно, прийдеться, прийдеться розбирати вже п'ятий. Ну, то таке. Вирішив, що буду робити такі щити, щоб менше було розбирати палету, та і буде надійніше конструкція, бо так доски тонкі, хай вони посередині теж будуть збиті. Вийде, що в мене це чотири сантиметри, коли доски на пірсі три. Ну і нічого, хай буде це вище тоді. Так як тут доска тонша, лучше хай буде надійніше. Бо поки знімаєш їх, вони ще ж деякі ламаються, а тут вже вона на місці, хай буде. Так і буду пробувати робити. Так, ну от я лобзиком вирізав. Дивіться, яка краса. Опа. Ось так от. Просто хочу по, по максимуму матеріалу використати там. Хоч і така досочка нещасна, але в будь-якому випадку я коли буду ставати на неї, буду ставати на якусь з цих. Так що хай буде. Так. Не хочеться мені портити от ось такі хороші широкі доски заради малесенького якогось кусочку. Ось так от. До речі, на черв'як клює. Клює, вже об'їло черв'яка, було пар... кілька покльовок, я не встигав.
Краса. Так, народ, ну ось так виходить. А я біжу. Там вже догорів вогонь, буду жарити шашлик і буду їхати додому. Не встигаю я зробити це за один день. Завтра докуплю саморезиків. І завтра доб'єм з батьком. Ну, виходить непогано, мені подобається. Вже знімати сьогодні не буду, тому що нема вже часу, треба скоріше дожарити того шашлика і рухати додому. Вже й кадри будуть поганенькі. Зато яка погодка. Ай, пірс класний. Буде файний. А карпа шкода. Карпа шкода. Ну що, ну ось і наступний день. Погода просто песня. А я то думав, що вчора була погана. Отак і будемо працювати. Зараз, можливо, почнемо з дерев, пересадимо ту ліщину на пірс мокрий. Якось і не хочеться лізти. Так, викопуємо зараз оцю ліщину сіянці. Будемо садити туди, до, до тієї, що вже є. Там вже два, три, чотири, п'ять. І це ще не всі. Прикольно, буде плант... плантація. Дивіться, у мене тут равликова ферма. Гляньте, скільки їх. А? Дивіться, всипано. Ще хто запитував мене, звідки в мене вода в ставку. Ось які тут ділянки. Тут просто стоїть болото. Звідти і вода. А мій ставок, ну, приблизно чуть-чуть вище. Можете по бесідці порівняти. Якраз десь плюс-мінус в ньому стільки води літом. Ось так от.
Ви тільки гляньте, скільки ж тут їх. Десь дерев з десять ми купнули.
Ну, це трохи менше, але, але піде.
Клас. Все, плантація ліщини буде. Ви гляньте, як розпогодилось. Сонце не вийшло, звісно, але дощ перестав, вітер пройшов, стих. Так добре, спокійно. А це в нас фундук. Мені мама з своєї дачі передала. В принципі, те і те рахується фундук. Але це в нас породистий, з червоними листочками. Ось так от висадили. Раз, два. Тако. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Одинадцять це в мене ліщина. Звичайний, один фундук. Дванадцять. Ну, я вам так скажу, на халяву, з нічого, хай буде. Пущена. До речі, там теж вон тільки... О, є риба. То-то я пішов. Так, там сидить, а тут теж сидить. О, щось даже відчувається. О, нормальний карасяндрик. Так, і тут щось сидить. Піднатягує лізь, жилку. О. Що у нас тут? До речі, також відчувається. Але тут, мабуть, менше. Ну, і плюс-мінус те саме. Нормальні, нормальні карасяндрики. Слухайте, а таких я можу і на вечерю взяти додому. Янка рибу любить. Батько там іде з полювання равликового. Блін, вісімдесят гривень за кілограм. То нормально.
А?
Тако в селі півгодини роботи можна яку тисячу заробити. А ну покажи.
Ну то що, двадцять хвилин. Я тобі скажу, що важкі.
Да, вони важкі.
Треба йти туди, там сиро, туди, де я черв'яки купав, то там.
Та тут, напевно, кілограм вісім є.
Ну, ну хай навіть шість.
Ну, о, двадцять хвилин. Нормальна така штука. Треба знати, де вони здаються, і в принципі, в чому би і ні.
Завтра я буду.
Ще один карп. Поряд жаба. Треба провапнувати ставок.
Щось цього року карп якось поганенько. Так, ну ось ми і добралися до пірсу нарешті. З деревами поки перерву робимо, поки дощ стих. І то є дрібненькі, але будемо займатися пірсом. Щось треба придумати з тим, як ті кінці заходять на берег. Але зараз стоїть повністю вода, я не знаю, як це робити. Що ми будемо з ним робити, не знаю. Пройдусь по центру додатку, додатковими саморезиками, просто скріпити, я закупив їх більше сьогодні. Ах, в болоті ковирятись, звісно. Ось як виходить. Цеглу підклали. Там вже була стара цегла, я вже забувся за неї. Підклали нову, воно якраз в рівень стало, все супер. Отак от виходить.
Ще доски підложимо, ще вона якраз воно буде добре.
Будемо зараз зашивати досками. Підсак де?
Во.
Дай мені. Давай, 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 давай. Ось і перший толстолобік, який не прижився. Бачите, якась хвороба в неї пішла зараза. Котам.
Ну, кидай, раз прибігло. Дякую, шпариться. М.
Ось так ми зробимо. Так.
Сам тримаєш?
Да. І... Так, це є.
Давай зразу другу. О.
Поки що зшиваю тільки по центру, бо по краях буду давати довгі саморези, які підуть зразу через всю конструкцію.
І як вам? Непогано вийшло. Мені подобається. Я взагалі хочу ще його повністю відшліфувати, щоб не було перепадів між досками, щоб ніде там боси можна було ходити, ніде ні, ні за що не зацепитись. Але я, в принципі, все взяв з собою для цього, щоб це зробити, але ви бачите, скільки там болота, я не знаю. Я не уявляю, як я це зараз буду робити. Напевно, то буде до якоїсь, до якоїсь більш сухішої погоди. В подальшому ось тут будуть сходи вниз до пірсу. Пірс буде шліфуватись. Драбинка є, можливо, перила. Напевно, будуть перила ще. Ну і супер, блін. А якщо ще й такий рівень води, то можна буде, знаєте, і розбігтися, і нирнути даже. І це круто. Дивіться, як ми встигли. Тільки доробили пірс, пішов дощ. Так, далі ми пересаджуємо ялинки. І, і я пройдусь вапном по ставку, бо щось рибі геть погано. Так, не буду пересаджувати всі, вирішили все-таки залишимо оті дві пишники, хай будуть тут.
Хай трохи підросте. Росту тут.
І сосенка хай буде тут. Ці дві такі не сильно гарні. Хай собі ростуть в полі. На камері сіла батарейка. Далеко йти міняти. Ось одна, друга. Зараз буду задувати. Бистро показувати, як від березки. Там у нас ліщина. По цей, цей куток березка. І пішли ялинки в сторону туди до нашої території. Так хочу огородити його. Так, ну от в мене є вапно. Його тут, я не знаю. Ну, кілограм дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять може.
Ні, немає, немає.
Немає? Ну хай десять.
Ні, немає. Біля, біля, біля десяти кіло.
десять є точно. Ну десять кілограм. Е, ну, все і будемо кидати. Забагато щось в відро насипав батько. Зараз я за вітром. Так зразу сипану, а потім вже буду розбавляти. Хух, весь білий буду. Ну все, на сьогодні, напевно, фініш. Ну що, друзі, на цьому я буду з вами прощатися. Всю роботу я вже зробив. І так вже два дня я тут просидів. Треба додому відпочивати. А вам дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Пока.